Анна Гатауліна – пенсіонерка, інвалід другої групи. Каже, що звернутися на телебачення її змусила безвихідь. 10 років жінка збирала гроші і для певної безпеки зберігала їх на банківському депозиті. Проте термін дії договору завершився, а гроші установа їй не повертає.
Я могла прийти достроково забрати, бо інфляція така, достроково забрати ці гроші, бо мені потрібно, я хвора людина, мені на все потрібно. Але я чекала, щоб 12 місяців закінчилося. Коли я прийшла, я ще зарані їм говорила, що я буду забирати ці гроші. Коли я прийшла, вони мені не дали ці гроші. Вони сказали, щоб я перереєстровувала половину грошей на другий рік, а половину вони мені дадуть. А я не збираюсь перереєстровувати, тому що мені гроші потрібні. Чому банк повинен керувати моїми грішми?
20 коломиян, в тому числі і Анна Гатауліна, цього року звернулися із заявами в прокуратуру. Мета одна – зняти з депозитів власні кошти. Нагадаємо, через економічну кризу та можливу ліквідацію деяких банків через дострокові виплати депозитів керівництво держави вжило певних заходів. Зокрема, видало постанову мораторій на ці дії. Це ще більше схвилювало українців.
По цих зверненнях, ми вивчивши їх обґрунтування, 7 скерували у банківські установи для вирішення відповідно до процедури. По 8 зверненнях ми надали роз'яснення, щоб вони зверталися до суду з вимогою повернути відповідні депозити. І по 5 зверненнях ми заявили позови в інтересах громадян на підставі статті 36 зі значком 1 Закону України про прокуратуру, яка передбачає, що прокуратура заявляє позови в інтересах громадян, які самостійно не можуть в зв'язку через фізичний чи важкий матеріальний стан захистити свої права.
До цієї категорії віднесли і Анну Гатауліну. В прокуратурі їй порадили звернутися до суду, що вона і зробила. Нещодавно слухання відбулося, але жінка результатом не задоволена.
25-го цього, тепер цього місяця був суд. Прийшов представник банку і почав свої умови диктувати там. Сказав, що це найвигідніший мені момент прийти 1 жовтня і перереєструвати половину грошей до січня, потім до лютого.
Фактично усі справи, які стосуються коштів громадян, в тому числі і депозитів, судові органи вирішують на їхню користь, розповідає голова Коломийського міськрайонного суду Володимир П'ятковський.
На сьогоднішній день у провадженні Коломийського міськрайонного суду знаходиться 5 справ за позовами фізичних осіб до різних відділень банків і 2 позови за позовом прокурора міста Коломиї. 3 позови судом задоволені із стягненням з банків грошових коштів 220 тисяч гривень, 10 тисяч євро та 19 тисяч 338 доларів США. Також з відповідачів стягнуто при цьому і судові витрати, це за оплату судового збору та інформаційно-технічні витрати. Ці витрати теж є немалі.
Крім того, стягнуто і відсотки за те, що банки користувалися коштами цих громадян.
В міській прокуратурі та суді кажуть, не видаючи депозитів, банківські установи порушують права громадян та чинне законодавство. Інша справа – економічна скрута, якою інколи маніпулюють навіть найвищі чиновники.
Ці дії банківських установ, вони є не цілком відповідають чинному законодавству, і внаслідок цього ці позови були задоволені. Тому що відповідно до статті 629 Цивільного кодексу України, договір, зокрема і договір депозитного вкладу чи будь-який інший, є обов'язковим для виконання сторонами. І в відповідності до статті 1058 заданого Цивільного кодексу України, за договіром банківського вкладу депозиту одна сторона, тобто банк, що прийняла від другої сторони платника або для неї грошову суму вклад, що надійшла, зобов'язана виплачувати вкладнику таку суму та проценти на неї або дохід в іншій формі на умовах та в порядку, встановленому договором. Банк не має права призначати та контролювати напрями використання грошових коштів клієнта та встановлювати інші непередбачені договором або законом обмеження його права розпоряджатися його коштами на власний розсуд. Враховуючи цю норму закону, банк ні в якому випадку не мав права не видавати депозити по першому ж зверненню.
Суди прекрасно розуміють, що від стабільності банківської системи в цілому залежить фінансова стабільність нашої держави. На жаль, криза торкнулася і банківської системи, проте, на нашу думку, держава, думаючи про високі державні органи, думаючи про те, як захистити цілу систему, захистити всі банки, втрачають за цим інтереси конкретного громадянина, який звернувся до банківської системи, звернувся, дав свої кошти, поклав їх на депозитні рахунки і таким чином, бажаючи отримати їх, немає такої змоги по тих чи інших запереченнях конкретних банків. На розгляді знаходиться ще 7 справ, вони в процесі вирішення, великої складності їх розгляд не складає, проте може по тій чи іншій причині, зараз якраз було літо, відпускний період, і могли суди десь, можливо, не в швидкій мірі, як би то хотілося громадянам, вирішити і розглянути позов, задоволити їхні вимоги, які, на нашу думку, є дуже-дуже законними, і банки просто в вказаному випадку, вони, на нашу думку, вони себе не в повній мірі порядно ведуть перед клієнтами, тими, які довірили їм свої кошти.
У відділенні банку, де зберігаються кошти Анни Гатауліної, повідомили, вихід із цієї ситуації є. Половину коштів можна забрати зараз, а решту у січні. В іншому випадку ніхто, напевне, не скаже, коли жінка зможе забрати свій депозит. Проте є надія ще на рішення суду, засідання якого відбудеться 7 жовтня.